Запорізький напрямок фронту. Ми усі з України. Львів, Київ.
Дніпропетровщина.
Вінниччина.
Українці з Канади.
Рівненщина.
Ми дякуємо Прикарпатській громаді і міському голові Івано-Франківська Русланові Марцинківу за постійну і вкрай необхідну допомогу, яку надають нашій бригаді. Ці дрони вже сьогодні полетять в голови окупантів і будуть вони знищені. Тил і фронт – це є одне ціле. Ми всі разом є Україна. Ми приречені перемогти.
А я хочу подякувати нашій славній 128-й окремій механізованій бригаді за захист нашої держави, за те, що Україна сьогодні є і буде, і буде наша перемога. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Москва впаде!